Коротше, приїхав паяти дрон, а тут, як завжди, кіт прибіг, голодний, м'явкає. Прийшлось їхати, не зміг, не зміг сидіти паяти. Знаєте, що я люблю тварин. Поїхав в магазин, купив корма. Він аж за мною, коли я сів в машину, він аж за мною біг. Такий голодний був. От приїхав, насипав, топче повним ходом, дивіться. Одне. І вон інший. Не знаю, ну тут вода стоїть, може хтось підїжджає їх кормить, але не знаю, чесно кажучи, але вони дуже голодні. Так що купив, накормив, тепер можна спокійно паяти. Дякую вам, друзі, на зв'язку. І долучайтесь, будь ласка, до зборів. Взагалі, донати впали в нуль, чесно кажу. Такого вже давненько не було, але як є, я розумію, що людей з грошима дуже напряжно, але я не кажу вам донатити там мільйони, тисячі, хоч щось потроху, але треба донатити, щоб ми могли скоріше зібрати. Бо у нас вибору немає, нам по-любому треба допомагати. Так що я вас прошу, долучайтесь, допомагайте. Разом ми сила, героям слава і слава Україні!